Доброго дня всім присутнім. Мене звати Пірятник Олена Валерівна. Я хочу вам представити командний проєкт, який називається «Аналітична технологія Neuro Veritas зі зворотнім зв'язком для діагностики та гармонізації функцій мозку». Ідея проєкту полягає в створенні програмно-технічного комплексу, який розширить та автоматизує діагностику електричної активності головного мозку з можливості її гармонізації. Проблема ранньої діагностики та корекції дисфункції мозку набирає надзвичайної актуальності як у дитячому віці, так і, в працезда... так і для збереження працездатності трудових ресурсів. Як відомо, кожен другий житель планети має мінімальні збої в, в роботі головного мозку. Хочу звернути вашу увагу на те, що ранні прояви різноманітних хвороб мозку дуже важко діагностувати, а пізні прояви хвороб головного мозку дуже важко лікувати. Пароксизмальні стани в роботі мозку та епілепсія зустрічаються доволі, доволі таки часто. Далі. Ми пропонуємо створити широкодоступну технологію, яка матиме в собі програмно-технічний комплекс в, зі зворотним зв'язком, який у поєднанні з існуючими електроенцефалографами дозволить більш детально розширити діагностику дисфункції та гармонізувати функції головного мозку. На цьому слайді я зображено, як гостре перевтомлення, ми бачимо на картинці зверху, як гостре перевтомлення руйнує міжцентральні зв'язки. На слайді нижче ми бачимо, що після курсу лікування відновилася між, міжпівкульна взаємодія, і ми бачимо збільшення міжцентральних зв'язків. Далі, дана медична технологія, дана медична технологія включає в себе технічний комплекс, програмне забезпечення та методологію. Переваги. Функціонування в, функціонування в режимі реального часу, зручний зрозумілий інтерфейс, гнучка, гнучка програма для аналізу результатів, високоточність та високочутливість. На цьому слайді ми бачимо, що це дуже буде корисно для медично-лікувальних закладів, для реанімації, для реабілітаційних та інших медичних закладів. На цей час
Давайте финансы, двадцать секунд финансы.
у мене на цей час На цей час є наявна частина приладів та багатий клінічний матеріал, розроблено алгоритм створення програми технічного комплексу.
Далі ми бачимо конкурент, ризики, фінансова частина. Прибутковий на цьому слайді, на цьому слайді зображена прибутковість проєкту, чистий грошовий потік та період окупності. Далі сума інвестицій, яка нам потрібна, один мільйон вісімсот тисяч п'ятсот гривень, термін окупності три роки. Ну і команда. І ще останній слайд я хочу сказати, що наша команда шукає партнерів для інв... партнерів та інвесторів з метою розвинення уже існуючих технологій для та створення нових на умовах фінансового, на, на умовах фінансового інвестування, а також співпрацю з виробниками медичного обладнання та дистриб'юторами.
Спасибо.
Дякую за увагу. Я, мабуть, склалася.
Хвилиночку, хвилиночку, питання.
Питання.